Сьогодні ми відзначаємо сто п'яту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки і сто четверту річницю Акту Злуки, який нині називають Днем Соборності України. І е, сьогодні дійсно свято, яке символічне, тому що сто чотири роки тому наддніпрянські і галицькі українці з'єдналися в єдиній державі, що спростовує тези е, нашого ворога про те, що Україна в її нинішніх межах є винаходом Радянського Союзу. Це, це неправда, і саме з цієї причини ми постійно говоримо про те, що Україна – це є е, самостійна, соборна, незалежна українська держава. І для того, щоб е, відзначити це велике свято, сьогодні ми, е, відповідно до нашої традиції, на щоглі перед головним навчальним корпусом, а це символічне місце, адже е, проголошення незалежності сто п'ять років тому відбувалося неподалік у е, нинішньому будинку вчителя, а проголошення Дня Соборності проходило сто чотири роки тому на Софійській площі, теж неподалік від нашого головного корпусу. Саме тому це місце дійсно є символічним, і ми на вшанування всіх, хто боровся за незалежність і соборність, на відзначення тих, хто зараз бореться і здобуває її як на фронті, так і своєю невтомною працею, ми піднімемо державний прапор України. Слава Україні!
Героям слава!